Чеський Пльзень відомий у світі не лише як місто, де виробляють один із провідних сортів пива. Час від часу там збираються усі найсильніші пауерліфтери Європи і планети. Ось і нещодавно представники 15 країн з'їхалися до Пльзеню, аби взяти участь у європейській першості із жиму лежачи. До української збірної увійшли силачі з Харкова, Мукачевого, Коломиї, Івано-Франківська, Немирова, Мелітополя. Єдиною представницею Житомирщини у нашій збірній була бердичівлянка Ірина Данилюк. Право увійти до зіркової команди вона заробила, ставши першою на чемпіонаті України, що раніше пройшов у Тернополі. У Пльзені Ірина Данилюк підтвердила свій статус одного з кращих пауерліфтерів країни. Вона стала бронзовою призеркою європейської першості. Посісти третє місце спортсменка змогла, вижавши 115 кілограмів у своїй ваговій категорії 57 кілограмів.
Конечно бы хотелось бы, чтобы в каждой весовой категории было бы несколько человек, тогда бы команда была бы ближе к тройке. А так как вот два человека в одной команде, два человека во второй весовой, вернее, весовой вот категории, но тем не менее ребята выступили очень хорошо, очень достойно. Вот. Женская сборная среди 12 стран заняла шестое место, а сборная мужская вот среди 15 стран вот заняла седьмое место.
Підготовкою Ірини до престижних змагань займався особисто президент Житомирської обласної федерації пауерліфтингу, давній друг бердичівських богатирів Андрій Балінков. Тренувалися 4 рази на тиждень, відшліфовуючи техніку і виправляючи усі погрішності. У найвідповідальніший момент трохи підвело хвилювання. Перша спроба Данилюк не вдалася. Друга не сподобалася суддям, які помітили невеличкий огріх. Третя, вирішальна, влаштувала всіх. Тим солодше було відчуття від подоланої ваги, адже суперниці Ірині попалися не зі слабких, чого лише одна росіянка варта.
Вообще вот российская сборная очень восхищала своими достижениями. Они часто именно были на первом месте, часто звучал гимн. Хотелось, конечно, чтобы все-таки гимн Украины <laughs> звучал почаще, но надеемся в будущем, что так и будет, вот, потому что вот ребята выступают и выступали, и есть кому выступать, поэтому будем идти к этому. И я же говорю, хочу дать должное своей сопернице, которая завесила вот 55, я не помню точно там с копеечками, но пожала 150 килограмм, сделав рекорд Европы, рекорд мира.
То я преклоняюсь, вот это больше дает задора, стимула, чтобы как-то бороться и достичь этой планки. И мне, конечно, хочется вот выезжать и соперничать с нею.
Наразі Ірина Данилюк відпочиває після поїздки до Чехії, але довго відпочинок, каже, не триватиме. Час тренуватися і торувати шлях до відмітки 150 кілограмів, що їх застовпила за собою діюча чемпіонка Європи. Наша землячка готова боротися за найвище місце на п'єдесталі, аби одного разу все ж таки на європейській та світовій першостях пролунав український гімн.
Большое спасибо за помощь, за поддержку, за финансирование города. Большое спасибо мэру города Мазуру Василию Константиновичу, его заместителю Демусу Ивану Емельяновичу, также начальнику управления семьи, молоді та спорту Дячук Татьяне Васильевне, начальнику по спорту Ковальчуку Сергею Викторовичу, вот, а также спонсорам. Большое спасибо городу, большое спасибо всем тем, кто мне помогал и кто поддерживал.